Привіт, друзі! Головний герой реаліті-шоу «Холостяк тринадцять», ветеран війни і громадський діяч Олександр Терен обурився нещодавнім скандалом Анни Алхім. Річ у тому, що блогерка нещодавно висловила своє презирство щодо використання української мови. На таку різку поведінку Алхім відреагував Терен і назвав її контент до дегенеративного. У своєму фотоблозі він звернувся й до українців та обурився тими, хто підтримує її позицію. Він зазначив, що блогерка не лише зневажає рідну мову, але й регулярно слухає російську музику та дивиться серіали для окупантів. Крім того, пригадав її неоднозначну реакцію на кривавого диктатора Путіна. Зараз дуже багато дегенеративного контенту, а саме одна з блогерок, яка просуває російські наративи, говорила й не спростувала, що Путін є одним із найвпливовіших політиків, і вона його поважає. Також просуває російський контент, артикулює мовою ворога, і таких людей дуже багато. І найгірше, що людей, які підтримують цей контент, теж дуже багато. Дуже прикро, коли білоруси, які воюють в Україні за нас, можуть вивчити українську, а люди, які впливають на загал, чомусь українську не використовують, а навпаки, применшують її вартість. Мені шкода, що дуже багато людей не може усвідомити, наскільки цей контент є нищівним для нас як нації. Я йшов воювати за соборну українську державу без будь-чого російського в ній і, зокрема, мови. Для тих, хто в своїй голові вміщає два поняття «Алхім» і весь ворожий контент, і український патріотизм, рекомендую прочитати книгу Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр», зазначив Сашко. У відповідь Анна записала низку сторіз для своїх хейтерів. Блогерка одразу почала виправдовуватися за свою позицію. Вона вдає, що не розуміє такої хвилі хейту та жаліється на погрози у свій бік. За словами Анни, вона свідомо обрала ворожу мову для спілкування та ігноруватиме думки решти з цього приводу.